Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні із шести членів комісії на засідання комісії з'явилося п'ять членів. Комісія має право прийняти рішення. Порядок денний про звернення щодо підтримки президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого про Україну без України». Доповідає Срібранець Наталія Михайлівна. Будь ласка, Наталія Михайлівна.
Шановні колеги, до вашої уваги я зніму, бо не чути. Звернення щодо підтримки президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого про Україну без України». Не маючи успіхів на полі бою, Росія вчергове намагається розширити межі загарбницької війни, щоб зруйнувати світову коаліцію проти терору та блокувати критично важливу для України допомогу партнерів. Прагнучи окупувати Україну, вийти із тотальної ізоляції та послабити накладені на неї санкції, Росія намагається маніпулювати свідомістю та впливати на рішення наших міжнародних партнерів. Розгорнута <clears throat> масштабна кампанія по дискредитації військово-політичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність України. Усі роки спротиву України російській жорстокій воєнної агресії довели історичну істину. Сила українського духу безмежна у боротьбі за свободу, незалежність і волю. Україна вистояла як держава, захищає демократичні цінності, щодня доводить свою міць у боротьбі проти найлютішого ворога, маючи найважливішу зброю – єдність українців, тих, хто воює, тих, хто працює в тилу, тих, хто веде нас до омріяного миру. Під час війни ми зрозуміли, найстрашніше, що може статися на війні, це зневіра у своїх силах чи у підтримці побратимів. Всі ці роки ми відчували повагу та підтримку наших міжнародних партнерів на усіх рівнях. Останні події засвідчили масштабність, підступність гібридної атаки нашого ворога, що, не чураючись, нав'язує всьому світу свої фейкові наративи. Проти нас працює удосконалювальна протягом багатьох років російська ворожа пропаганда. Усвідомлюємо, що на вас, як на президента, Верховного головнокомандуючого, яку народ довірив керівництво державою, та на українське суспільство чиниться тиск, щоб змусити поступитися окупантам. Проти нас <clears throat> працює удосконалювальна протягом багатьох років російська ворожа пропаганда. Український народ, наші сили оборони та безпеки продовжують героїчно протистояти усім викликам і не допустять паніки й зневірі. Війна не закінчилась і ворог не зник. Ми маємо зберегти державу, захистити її суверенітет.
Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого про Україну без України». Наголошуємо на неприпустимості проведення перемов щодо України без української сторони. Єднаємось, допомагаємо армії, зміцнюємо сили. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава.
Ну, все.
Так, шановні колеги, у кого є які запитання, зауваження, пропозиції? Будь ласка, хто хоче виступити з даного питання? Які в кого є думки стосовно даного звернення?
Я думаю, що давайте винесемо на розгляд сесії, да, підтримаємо, звісно.
Підтримаємо і винесемо на розгляд сесії, так? Будуть якісь іще серйозне звертання, я повинна вам сказати, серйозний час, тому якщо є в кого ще що додати до цього. Наталія, ваше ви, Аліна, немає.
Ну, це наш.
Хто за те, щоб дане питання винести, підтримати і винести на засідання сесії, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. В цьому засідання комісії закінчено. Дякую.